У вересні 2011 року Бориспільською міською радою було винесено рішення про відмову громадянці Васюті Серафімі Іллічні у наданні дозволу на розробку технічної документації землеустрою. У серпні 2013 року Бориспільський міськрайонний суд Київської області ухвалив рішення, яким визнав незаконним рішення Бориспільської міської ради щодо відмови у наданні дозволу. Також зобов'язав повторно розглянути заяву громадянки Серафими Іллінічни. У листопаді 2013 року Київським апеляційним адміністративним судом рішення Бориспільського міськрайонного суду було залишено без змін. Саме у листопаді 2013 року воно набуло законної сили і саме з цього часу почалася його реалізація. Починаючи із грудня 2013 року Бориспільською міською радою було проведено більше ніж 5 сесій, проте винесено на розгляд наше питання було лише один раз, і в тому випадку воно було направлено на доопрацювання. У зв'язку з тим, що добровільно Бориспільська міська рада не бажала або не мала можливості виконати це рішення, ми вимушені були звернутися до державного виконавця. Саме завдяки діям державного виконавця, а також нашій наполегливій праці, ми добилися, що в березні 2014 року Бориспільська міська рада все ж таки повторно переглянула заяву Васюти Серафими Іллінічни щодо надання дозволу на розробку технічної документації і надала дозвіл. На цьому наша робота з громадянкою Серафимою Іллінічною не припиняється. Ми і далі будемо допомагати їй в отриманні земельної ділянки.
Я очень благодарна вам лично, Виктория Вадимовна, и всей этой организации, которая совершенно без денег, бескоштовно оказала мне такую услугу, что я за 7 лет столько не добилась, сколько они за короткий срок. Я ведь 7 лет боролась сама и не могла ничего сделать. Не сама, я нанимала дорогих адвокатов, и они мне не помогали. А вот последние бескоштовно совершенно оказали мне большую услугу. Я благодарна от всей души, что вы сделали для меня.